Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Це визначальний момент війни в Україні, момент, коли стратегічна ситуація починає змінюватися на користь Києва після років виснажливої боротьби проти спроб Росії зламати країну економічним і військовим тиском. Після того, як Україна вистояла, вона отримує можливість посилити удари по військах Путіна. Європейський Союз офіційно схвалив позику обсягом 90 мільярдів євро, з яких 60 мільярдів спрямовані безпосередньо на військову підтримку. Голосування відбулося 11 лютого. Рішення підтримали 458 депутатів, проти виступили 140, 44 утрималися. Пакет має подвійний ефект проти Росії. По-перше, Україна отримує фінансову ін'єкцію в момент, коли її економіка перебуває під надзвичайним навантаженням. Це дозволяє продовжувати війну щонайменше ще рік, створюючи колосальний тиск на Кремль. По-друге, виплата цієї позики фактично буде покладена на Росію. Україна має повернути лише основну суму боргу і лише після завершення війни. Джерелом погашення визначені воєнні репарації, які має сплатити Російська Федерація. Тобто у стратегічному сенсі саме агресор оплачуватиме цю підтримку. Позику фінансують через спільні боргові зобов'язання Європейського Союзу. 60 мільярдів євро підуть на закупівлю озброєння в Україні, країнах Європейського Союзу та державах Європейської асоціації вільної торгівлі і Європейської економічної зони, зокрема у Швейцарії, Ісландії, Норвегії та Ліхтенштейні. Якщо необхідні системи не можуть бути поставлені цими країнами вчасно, Україна зможе закуповувати їх у третіх державах, включно зі Сполученими Штатами Америки та Великою Британією. 30 мільярдів євро призначені для стабілізації бюджету. Росія розраховувала, що Україна збанкрутує. За 4 роки війни Росія захопила приблизно 20% території України, включно з Кримом і частиною Донбасу, окупованими ще у 2014 році. Від початку 2024 року Росія просунулася лише приблизно на 1,5% території. Друже, український YouTube маленький і контент російською переважає над українським. Давай це змінимо. Додивись відео до кінця, підпишись, постав вподобайку і не забудь написати свій коментар. Слава Україні! Європейська комісія оцінює витрати на обслуговування боргу приблизно в 1 мільярд євро у 2027 році та до 3 мільярдів євро щороку надалі. Остаточне затвердження має надати Європейська Рада, після чого перший транш може надійти вже у другому кварталі 2026 року.
Україна зобов'язана продовжувати реформи, зміцнювати демократію, захищати права людини, дотримуватися верховенства права та посилювати боротьбу з корупцією після скандалу у 2025 році навколо енергетичного сектору і компанії «Енергоатом». Бюджетні показники залишаються складними. Доходи на 2026 рік прогнозуються на рівні близько 68 мільярдів 700 мільйонів доларів, тоді як видатки становитимуть майже 114 мільярдів доларів. Дефіцит – приблизно 45 мільярдів доларів. На оборону і національну безпеку планується спрямувати 66 мільярдів 300 мільйонів доларів, що становить 27,2% валового внутрішнього продукту. Попри труднощі, позика створює фінансовий простір для закупівлі озброєння та підтримки освіти і медицини. Прогноз реального зростання валового внутрішнього продукту на 2026 рік становить 0,8%, інфляція може знизитися до 6,3%, але державний борг сягне приблизно 110% валового внутрішнього продукту. Військово це означає масштабне посилення. Кошти можуть бути спрямовані на виробництво до 7 мільйонів безпілотників у 2026 році, а також на придбання винищувачів «Рафаль» і «Гріпен» за окремими угодами з Францією та Швецією. Посилення авіації зміцнить протиповітряну оборону і дозволить завдавати глибших ударів по тилових об'єктах противника. Ця позика – це не лише гроші, це сигнал. Європа демонструє, що стоїть поруч з Україною і готова підтримувати її стільки, скільки потрібно. Дякую за перегляд. Не забудь підписатись і написати свою думку в коментарях. До наступних відео.